Чого я ще досі не заробила свій перший мільйон? А що подумають інші? Неймовірно, але факт. Ми терпіли, й ти потерпиш. Хоча б один раз в житті. Ваші ж мрії туди не вписуються. Не запропоную, бо мені відмовлять. У мене був страх просити, краще не буду просити. Після зустрічі з четвертим тарифом, як тільки я зайшла додому, кинула всі речі, я хоч захотіла зняти влог, бо я відчуваю, що я в потоці, у мене дуже важливий інсайт. Я сьогодні дійшла до такого, що у мене є страх хорошої дівчинки. Взагалі він, напевно, є в кожної, в більшості дівчат, не в кожної, але в більшості. В дитинстві нам завжди роблять оці штучні кордони, коли нам кажуть, ти маєш бути як ця подруга моєї, там, дочка моєї подруги, ти маєш бути як от та відмінниця в тебе в школі. От як та дівчинка в тебе в класі, яка дуже гарно вчиться, танцює, ходить на фортепіано, ще кудись. Ти маєш бути кимось, непонятно ким, не з собою, але правильним. І тоді в тебе в житті все складеться. І це нам все говорять в дитинстві. І виходячи з цього, у нас складається якась така впевненість, що в нас є якісь обложка, якою ми маємо бути. Тобто в нас є тези, якою ти маєш бути хорошою, коли ти всього досягнеш. Оце тези, по яким ти станеш там стабільною, будеш мати стабільне житті, стабільну роботу, хорошу, хорошого чоловіка, дітей, сім'ю, все як має бути, квартира, машина. Отут в тебе тези, от так на початку дитинства нам показують, маєш так жити, будеш хорошою дівчинкою. З страху хорошої дівчинки, хороша дівчинка – це взагалі хто? Вона постійно віддає, вона постійно хороша, вона не просить гроші, вона не просить заробітну плату, вона не просить допомоги, вона все дає, вона тільки дає, у неї є люди, вона там їм допомагає, тому допомогла, тому віддала, тому віддала, тому дала свою енергію. Вона тільки віддає і тільки витрачає, по суті нічого не отримує, тобто вона комфортна, тобто вона прогинається. Це комфортна людина, яка просто є помічником, асистентом, будь-ким, тобто вона прогинається під будь-кого і робить все так, як їй сказали, бо це правильно, бо вона хороша. Якщо вона хороша, значить в неї в житті все вийде. В людини, в хорошої дівчинки, нема всередині в себе впевненості, і тому вона робить все, щоб їй інші сказали, що ти хороша, в тебе все вийде. Бо інші сказали, значить воно буде. А те, що в тебе віра в собі, це таке. І в неї немає цієї віри в собі, нема впевненості в собі. Є суто слова інших людей, в яких вона вірить, і їй в дитинстві сказали, що якщо інша людина скаже, що ти хороша, значить ти хороша. А якщо інші кажуть, що ти погана, значить ти погана, це недобре. Ти нічого там не будеш жити щасливо. І суть в чому? Після цього, коли ми хороша дівчинка, ми віддаємо. По суті, коли ми віддаємо, виходить інший пункт, нам не дають можливості. А для чого давати можливості, коли ти в житті суто особистість, яка тільки віддає енергію, тільки віддає якусь допомогу, тільки віддає все іншим людям? Тобі ж не треба нічого взамін. Наче тобі не даються можливості. Коли тобі не даються можливості, ти просто живеш в одних кордонах, в одних правилах. Ча.
Оце я тільки що. І в нас є установка, після того, коли ти хороша дівчинка, в тебе складається установка «я нічого не отримую, я все тільки віддаю, я не можу ж нічого отримати, я ж не така, як та дівчинка, я ж не така, як там донька тої моєї маминої подруги, я ж не вчилась там і там, і там, в мене ж нема такої оцінки, я не така хороша, знаєш, я нічого не отримую, бо я не хороша дівчинка. І в мене стоїть установка «я нічого не отримую». Тобто з установки хорошої дівчинки у нас випливає подальша установка по життю «я нічого не отримую». Я не отримую такі відносини, які хочу, я не отримую хлопця такого, я не отримую таких друзів, не отримую таку роботу. Я повинна насолоджуватися тим, що в мене є зараз, цього мені достатньо, бо я тільки цього варта. Достатньо, бо я тільки цього варта. Джиджи, фу! Іди сюди. Продовжую. Коли в нас є установка «я нічого не отримую», бо мені не потрібно, я ж тільки віддаю, хороша дівчинка тільки віддає, ми не отримуємо від життя можливостей. Воно нам не дає тих можливостей, які ведуть нас до нашого успіху, бо ми вже їх не візьмемо. Тобто воно нам не дає суто через те, що ми вже розуміємо, ми самі їх не приймаємо, бо ми не можемо приймати, коли ми тільки віддаємо. Після установки цієї у нас з'являється установка «я не можу собі цього дозволити», бо я не маю там таких досягнень, я не маю такої оцінки, я не така, як та. Знову ж таки, та ж сама історія, я не можу собі цього дозволити, я ж цього не варта. Я ж не зробила якісь досягнення для того, щоб мати. У нас замість тої установки, що просто ми маємо, бо ми існуємо, бо ми вже такі прекрасні народились на цей світ, ми вже з першого дня, коли там в животику були, ми вже були прекрасні. Просто через те, що ми вже були там, ми вже в цього варті. У нас є інша установка, ми цього не варті, я не можу собі цього дозволити, бо я щось там не зробила. І після цього всього, коли ми не можемо собі дозволити, у нас є три страхи, які пов'язані з нашою установкою хорошої дівчинки. Страх думки оточуючих, бо а що подумають інші? А що скажуть інші? Я ж маю бути хорошою. Там ж є список, яка це хороша дівчинка, і я маю бути такою. Страх відмови, бо мені ж відмовлять, і що скажуть інші? Мені ж відмовили, це ж неправильно, це ж тільки поганим дівчатам можуть там відмовляти. Типу, до прикладу, коли відмовляють, це означає, що вас одразу, це нібито погано, але коли відмовляють, це не погано. Нам поставили кордон, що коли вам відмовили, це погано, ви одразу поганий. Ви одразу щось там не зробили і через це вам відмовили. А вам могли відмовити просто суто, бо ви там з людиною енергіями не підходитесь, ви якось один одному не імпонуєте і так далі. Це довго можна обговорювати, але по суті страх відмови нав'язаний. З такого страху взагалі немає, бо нічого страшного в тому, що вам відмовили, немає. Страх допомоги або прохання якогось, попросити якесь, щось попросити, попросити допомогу. Цей страх є тоді, бо як дівчині можуть допомагати, Бо якщо вона тільки віддає, знову ж таки, типу, життя не дає можливостей, бо ти тільки звикла все віддавати. Хороша ж дівчинка все віддає. Як тобі може давати, як тобі хтось може допомогти? І в нас є інтерпретація ситуації, коли ми щось просимо, отримаєш свій костюм улюблений тоді, коли отримаєш таку оцінку. Це вже установка хорошої дівчинки, бо коли ти щось зробиш, тоді ти отримаєш. Або взагалі ти не отримаєш, бо сама, в мене нема часу. Або тебе щось болить, ну ми терпіли, і ти потерпиш. Ну нічого, переживеш, ну до свадьби заживе. І це все робиться величезними установками в житті дівчат, не знаю, хлопців як, але в дівчат точно говорю на своєму досвіді. І нам потім ми не бачимо іншого світу. Ми бачимо тільки оці кордони. Все, наше життя закінчиться на цих страхах і установках. А після цього ми не знаємо, що може бути. Ну а як може бути далі, якщо я ж не така, я ж цього всього не маю, я ж цього всього не зробила, я ж цього всього не досягла. Тільки там дівчата, які досягли, щось отримують. Дівчата, які там отримали п'ятірку, отримують це. І у нас за цими кордонами ми не бачимо, який світ. І хоча б один раз в житті спробуйте перетнути ці кордони і спробувати хоча б раз попросити в когось допомогу і думати, що вам її дадуть. Зробити так, щоб думка оточуючих не стосувалася вас, щоб вам було все рівно. Побути нібито поганою, піти проти правил. І коли ви хоча б зробите один крок за ті кордони, які вам поставили, ви зможете побачити, що за тим світом ховаються всі ваші мрії. Ну а як можуть ваші мрії збуватися, якщо у вас є певний сценарій, як має відбуватися все в хорошій дівчинки, в хорошому житті? Ваші ж мрії туди не вписуються. І ясно, що ж ваші мрії, вони просто мрії. А вони стають цілями, коли ви сама собі доводите, що от, я переступила страх думки оточуючих. Бо якщо цих страхів, по суті, немає, це просто штучно нав'язано, бо вас так можна контролювати. Чому називають постійно когось наглим, когось егоїстом? Вони не наглі, вони не егоїсти. Вони просто люди, які обирають себе і не йдуть за тими тезами, які їм поставили. І якщо ви просто спробуєте хоча б один раз помітити, що думки оточуючих не існує. Існує те, що ви ставите на інших людей. Те, що ви на них... От ви боїтеся, що про вас скажуть, що про вас подумають. Це ви боїтеся. Іншим людям на вас начхати. Страх відмови. Ой, я не попрошу, бо я не запропоную, бо мені відмовлять. Це ваш страх. Він у вас в голові, він більше ніде. Це просто штучно вам його поставили, бо там колись було так, колись по правилам так.
І ви мусите йти по тим правилам. А якщо ви спробуєте когось кудись запросити чи щось запропонувати, і будете думати, і навіть якщо відмовлять, що сталося після того, як вам відмовили? Нічого. Це непогано. Ви мусите розуміти, що є свій шлях. І коли відмовляють, значить це не ваш шлях. Ваш шлях там, де вам будуть говорити постійно «да». І у вас все буде виходити. І ви потрошку, потрошку дійдете до свого шляху, але також треба пройти ці відмови, в тому нічого поганого нема. Ви ж не одразу потрапите на ідеальне життя. Вам потрібно щось пройти, вам потрібно щось спробувати. Страх допомоги, якогось зробити, попросити щось, це те ж саме. Там ж нічого поганого немає, якщо вам навіть відмовлять. Але у мене був страх просити, бо я одразу думала, що мені цього не дадуть. Я попрошу, але мені і так цього не зроблять, краще не буду просити. Але я не думала про другий варіант, що я попрошу і мені щось це зроблять, і мені це дадуть. Я не знаю, наскільки це правильно все можна пояснити, але нам з дитинства ставлять ці кордони, чи це школа, я не кажу, в кожного по-різному. І ці установки діють потім на наше життя. І ми там до 20-25 років з цим всім розхльобуємось. І мені дуже хочеться, щоб ви спробували якось переварити цю інформацію і зрозуміти, що це тільки у вашій голові. І це залежить тільки від того, наскільки ви хочете змінитися і наскільки ви хочете попрацювати з собою, своїм внутрішнім станом. І зрозуміти, де у вас що і як. Якщо у вас з'являється якийсь страх, просто спробуйте згадати, звідки він, в яких ситуаціях. І якщо це була ситуація з вчителем, з подругами і так далі, намалюйте собі банально на звичайному аркуші, посередині напишіть «я», збоку напишіть там цю ситуацію, хай це буде з вчителем ситуація. Напишіть, це там мій вчитель. Він вам відмовив, до прикладу. Відмовив або сказав, що ви погано, не знаю, якась була з ним ситуація. Відмовив, навіяв вам якісь страхи, які досі є. А на другій половині напишіть мої стосунки, мої друзі, моя робота, мої фінанси, мої можливості. І просто банально зрозумійте, що ваш вчитель залишився тут. Це ситуація суто з вашим вчителем. Вона не інтерпретується на ваші можливості, вашого хлопця, ваших друзів і вашу роботу. І це тут, а це тут, це різні ситуації. І у вас в житті купа можливостей, які ви можете постійно пробувати. Десь вам будуть відмовляти, десь вам будуть говорити «да», десь все будуть робити для вас, десь будуть говорити, що там ми не хочемо з вами працювати. Це нормально.
От. Згадайте, звідки страх, і зрозумійте, що він просто залишився там. І він не йде з вами далі. Він просто залишився там, де й був. Все, він не визначає, цей страх не визначає вашої впевненості в собі, цей страх не визначає того, наскільки ви далі будете в житті рухатися правильно чи неправильно, чи будете ви успішним чи ні. Це просто одна ситуація зі всіх, у вас в житті купа ситуацій. І це треба в себе в голові розділити і зрозуміти. Я дуже хочу, щоб це просто всі зрозуміли і відчули себе максимально вільними. Відчули себе такими, що вони можуть зробити все, що вони хочуть. Вони можуть зробити і здійснити всі свої мрії.